Від сьогодні НБУ дозволив українцям купувати валюту, а саме долар, по курсу 36,57. Звучить просто неймовірно, сказали би ви, але є декілька нюансів. Давайте розбиратися. Значить, купувати долар можна лише для депозиту, мінімальний термін дії депозиту 6 місяців, дострокового зняття немає, тобто ви повинні заблокувати свої кошти на термін 6 місяців. І в кінці терміну депозиту долар автоматично продається назад Нацбанку по курсу, який буде діяти в той день, коли ви хочете зняти кошти. Тобто в той день фіксується курс, ви його продаєте Нацбанку і отримуєте назад гривні, а не долари. Ну, вже так собі звучить. Обмежень щодо суми таких депозитів немає, які, я впевнений, особливо бажаючих на такі депозити не буде. Уже цей формат депозиту впровадив в себе Приватбанк, так що ви можете ознайомитись, зайти в категорію вкладення, називається цей формат депозиту «Капітал», і прочитати умови цього вкладення. Скажу наперед, пропонують 0,01 річних. Не густо, не густо. Вот, в такі часи живемо. Коментар від Нацбанку, для чого вони якби це впровадили. За оцінками Національного банку, такий інструмент створить для громадян додаткову альтернативу вкладенню коштів у готівкову іноземну валюту. Тим самим сприятиме зменшенню попиту на неї, стабілізує очікування та знизить тиск на курс у готівковому сегменті валютного ринку, тобто кіпіш навколо обмінників. Пояснили в прес-службі Нацбанку. Тепер коментар від мене, як собі я уявляю це і як я це все бачу. Нацбанк вирішив провадити експеримент, як частково стабілізувати гривню, можливо, там на 0,5% це допоможе, обчистивши простих громадян України. Чому обчистити? Зважаючи, що курс фіксований, зважаючи, що у нас воєнний стан і незрозуміло, наскільки це все буде тягнутися, то припустимо ситуацію, що ви блочите свої кошти на півроку, через півроку той самий курс 36,57, а гривня то втрачає свою реальну вартість, інфляція то у нас 30% річних станом на зараз. Відповідно, ситуація так собі. По факту виходить, що ризиків більше, ніж переваги цього формату депозиту. Які є альтернативи? Які би альтернативи розглядав я для себе? Варіант перший – депозит в доларах по курсу банку. Беремо, наприклад, Монобанк, купляємо за гривні долар по курсу 37,45 і ставимо на депозит 3 місяці. Мінімальний депозит просто 3 місяці.
Забираємо долари в касі банку через 3 місяці, отримуємо реальні справжні долари, які станом на зараз, в наш час, мають набагато вищу реальну вартість, чим віртуальні гривні і чим справжні гривні. Ну, такі часи живемо. Варіант другий – це депозит в USDT на одній із криптобірж. Для прикладу беремо WhiteBit, де зараз є варіант депозиту 30% річних, когось це може злякати, когось ні, ну такий він криптовий світ. Відео про те, як розмістити депозит, тобто застейкати USDT на WhiteBit, є у мене на каналі, можете переглянути. Наперед вже вам вдячний і попрошу вас поставити вподобайку цьому відео. У відповідь я вам також шлю вподобайку. Це дуже важливо для мене, щоб я і далі створював контент і щоб це відео побачили більше людей. Так працює алгоритм YouTube. Дякую вам за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, бережіть рідних і бережіть долар в кармані. До нових зустрічей!